Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Ці рядки Кузьми Скрябіна, напевно, знає кожен українець. Він був тим, хто любив Україну та пропагував її цілому світові. Камерний концерт «Шампанські очі» до дня народження Андрія Кузьменка цьогоріч організували не лише на честь його пам'яті. Це перший концерт у пам'ять про маму Кузьми. Ольга Кузьменко відійшла у засвіти рік тому. Але життя після смерті сина вона присвятила збереженню пам'яті про нього.
Це концерт для мами, тому що Ольга Михайлівна, людина, яка народила Андрія Кузьменка, яка все своє життя присвятила після його смерті збереженню пам'яті про нього, так і не було зроблено жодного заходу, який був присвячений їй. Шампанським очам, як фестивалю, як акції, як концерту, вона віддала всю свою душу.
Композиції Кузьми Скрябіна лунали у виконанні симфонічного оркестру та сучасних українських співаків. Хтось з них виріс на піснях Скрябіна, а хтось був його близьким другом.
Він навіть, от, на жаль, як в нас то буває в Україні після смерті, людина стає в три, в чотири, в п'ять разів популярнішим, тобто і радіостанції зараз залюбки крутять, хоча не було в останні роки е, при його житті, теж тут свій шоу-бізнес, як то кажуть. А зараз, ну що, то легенда, то, то мій, для мене особисто, то є мій брат, то є легенда.
Здається, то все було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
Був теплий літній вечір, їх двоє поверталося з кіно. Він обняв її за плечі, і в серце ніби вилилось вино.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилось, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді хіба
Охочих послухати концерт зібрали у новій локації на віллі першого президента України Михайла Грушевського. За словами співзасновників концертної агенції «Вініл», про проведення дійства саме під відкритим небом у саду мріяла мама Андрія Кузьменка. Спершу планували організувати камерний концерт, однак охочих виявилось набагато більше. Послухати пісні легенди прийшли понад чотири сотні людей. На концерті у пам'ять про Кузьму був присутній і його тато. Чоловік каже, для українців Скрябін назавжди залишиться легендарним виконавцем, але варто також пам'ятати і про його активну громадську та політичну діяльність, яку він безпосередньо висловлював і у своїх піснях.
Він дуже переживав, коли якась була загроза для України. Якщо взяти його пісні, то у нього кожна пісня виражала частину життя суспільства. І чому люди, слухаючи його пісні і вникаючи в текст його пісень, вони розуміли, що воно якраз вони є учасниками цього дійства.
Чутливість пісень Скрябіна та глибину його тексту підтверджують і відвідувачі концерту.
Мені дуже імпонує сама людина, якою він був, наскільки ми могли знати. І, наприклад, той же фільм «Я, Побєда і Берлін» мені дуже зайшов саме людськими якостями і характером людини. І мені здається, що громадська позиція як ніколи має бути актуальна і така ж стійка, яка була в нього.
Це людина, яка любила Україну, любила її понад усе, напевно, і він був безпосередній, щирий. І нам треба цінувати таких людей. Є пісні, які просто мені особливо дуже близькі, не буду казати, які, але є слова, які прямо в серце, прямо в душу.
Окрім пам'яті про легенду української сцени, концерт також мав благодійну мету. Організатори провели аукціон. Всі зібрані з нього кошти передадуть на потреби сорок п'ятої артилерійської бригади. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.